Привіт, шановні друзі! Подивіться на мої огірки, які в попередніх відео я вам показувала, можливо, хто пам'ятає, якщо заходив на мій канал, як їх трішечки пошкодив заморозок. Ось дивіться, навіть листочки залишились ще ті. Але я показувала вам, що реанімувала їх дрожджовим роствором. Дріжджі розтворяла в воді з цукром. Вони в мене добу стояли, настоювалися. І потім підливала їх. Тож, дивіться, наскільки швидко вони почали нарощувати зелену масу, по-перше. Швидко виросли. Такі прямо зробилися цибаті гарні стовбурці. А саме основне, що дивіться, який зав'язь на стовбурцях уже. Вже появилися ось огірочок. Вже появилися невеличкі огірочки. Дивіться. Як буде тепла погода, то вони швидко підуть рости і будемо скоро вже смакувати своїми огірочками свіженькими. Я так люблю оце домашні огірки, вони такі хрумтячі, хрустящі, чи як сказати, хрусткі, правильно, хрусткі. І зелененькі такі, ароматні, свіжо пахнуть. Ну, що там говорити, домашнє воно є домашнє. Так що, бачите, допомагає. Звичайно, якщо щось робиш, підживлюєш. Я вже поставила їм опору, вже оце, отаку сітку на них поставила. То будемо чекати вже огірочків. Дивіться, кругом вже понав'язувались, кругом є зав'язь. Кругом. Малесенькі огірочки.